Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні розбираємо нові I D O та лаунчпул від біржі Binance. Чергова можливість заробити абсолютно без жодних ризиків. Тож впевнений, що даний відеоролик буде цікавим, тож заварюйте чай, сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо ми з невеличкої рефлексії задля того, щоб врахувати усі помилки, проаналізувати ситуацію і, відповідно, в майбутньому заробити кратно більше. Зокрема, сьогодні вранці з'явився анонс нового I D O від Binance веб три гаманця, і, власне, це чергова можливість заробити абсолютно без жодних ризиків для кожного підписника. Зокрема, як тільки вийшла новина, я зробив про це детальний пост, який ви бачите в нашому телеграм-каналі. Якщо ж ви ще досі не підписані, то обов'язково підписуйтесь, адже ті ж таки I D O на Binance анонсують вранці, і на все про все в нас залишається лише декілька годин. Зокрема, конкретно в цьому випадку анонс з'явився близько одинадцятої нуль нуль, і вже о чотирнадцятій було завершення і безпосередньо лістинг монети, яку ми викуповували. Цього разу, в принципі, все було як і раніше, формат перепідписки, тобто ми закидаємо певну суму, ліміт на аккаунт складав три бі ен бі, і, відповідно, нам рівномірно розділяють між усіма користувачами загальний пул алокацій і роздають. Якщо б ви продавали одразу алокацію, яку видали на повний аккаунт з трьома бі ен бі, профіт складав близько дев'яноста ста доларів. Так, звичайно, в рамках першого I D O можна було заробити декілька тисяч, в рамках другого декілька сотень, однак я вважаю, що на такому ринку без жодних ризиків це максимально крута можливість. Плюс ви можете використовувати аккаунти, створені на родичів, і таким чином кратно збільшувати свій прибуток. Але тут, звісно, складніше мультити, адже безпосередньо потрібно використовувати телефон, з якого заходити на аккаунт і робити усі маніпуляції. Плюс я вже в минулому пості розписував, коли підбивав підсумки, тут можна ще спекулювати на курсі бі ен бі, зокрема, після того, як з'являється анонс, це, звісно, лонг, і після завершення самого формату підписки це шорт, адже в чотирнадцятій нуль нуль повертають усім бі ен бі на баланси, і велика частина користувачів, які купували їх просто для участі, одразу ж їх продають. Це, звичайно, негативно впливає на ціну і вона падає. Думаю, логіка тут усім зрозуміла, і хто стежить за новинами, той сьогодні заробив. Далі переходимо до лаунчпулу. Він стартує лише сьогодні вночі, відповідно, кожен бажаючий ще встигає прийняти участь. Фарм триватиме три доби, тобто навіть якщо ви подивитесь даний відеоролик не одразу в день виходу, а допустимо в п'ятницю, то у вас ще буде час, щоб зайти та пофармити. Також варто відзначити, якщо ваші B N B стейкаються на біржі Binance, то ви автоматично приймаєте участь і отримуєте винагороди. Це більш ніж зручно, тобто вони у вас лежать в розділі Simple Earn, і автоматично ви отримуєте винагороди як за мегадропи, так за лаунчпули і так далі. Знову ж таки, в цьому плані біржа Binance сильно попереду конкурентів, адже івенти тут проводять регулярно і абсолютно усі топові проекти виходять на Binance через їхні ось ці формати, які передбачають нагороди для нас з вами. Максимально приємно, що токен B N B тримається сильно краще інших альткоїнів, плюс постійно генерує подібного роду дивіденди, які, звичайно, тішать нас і дозволяють заробляти на регулярній основі. Давайте розберемось з деталями. Бачимо, що це вже шістдесят п'ятий проект в історії біржі, який представлений в рамках Binance Launchpool. Також варто відзначити, що в нас будуть три пули, і бачимо, що залишили пул з U S D C, що мене, звичайно, не може не тішити. U S D C – це топовий стейблкоін в контексті фаду навколо тезеру, це, напевно, найбільш надійний актив. Я тримаю в ньому свої збереження і, звичайно, гріх їх не використати в такому івенті. Також, звичайно, якщо у вас є той же B N B або Stable F D U S D, ви можете їх також відправити в пул і, відповідно, на цьому заробляти. По токеноміці бачимо, що загальний supply один мільярд токенів ніл, тридцять п'ять мільйонів виділено якраз таки на лаунчпул, це три з половиною відсотки від загального саплаю, і безпосередньо двадцять п'ять мільйонів будуть виділені на маркетингові кампанії протягом шести місяців. Це, звичайно, нас цікавить меншою мірою. Тим не менш, ми бачимо, що доступно буде три пули. Як завжди, в пулі з B N B кратно більші винагороди. Ну, це зрозуміло, біржа просуває свій нативний токен і робить це доволі вміло. Тому, якщо ви холдер B N B, знову ж таки, ви заробите більше, ніж за холд стейблів. Ну, в принципі, це все логічно. По дедлайнах, як я вже казав, фарм триватиме три доби. Зокрема, стартуємо ми о другій ночі двадцять першого березня і безпосередньо будемо фармити токени до двадцять четвертого.
Відповідно, нагороди оновлюються кожну годину. Після завершення івенту вони будуть автоматично нараховані нам на спот, і, відповідно, головне, що ми їх отримаємо до лістингу і зможемо зафіксувати наші винагороди безпосередньо на першій свічці. За це, безумовно, Binance респект, вдається заробляти непогані суми, але, звичайно, це в контексті того, що я холджу доволі непогану суму в B N B. Сподіваюся, що зовсім скоро ринок буде рости, і, зокрема, B N B дійде до завітної позначки в тисячу доларів, де я би свої монети зафіксував. Знову ж таки, це лише поки мої мрії, але впевнений, що при належних обставинах це цілком може стати реальністю. Якщо ви зовсім новачок і раніше не приймали участь в лаунчпулі, давайте покажу все покроково. Заходимо у вкладку «Більше», лаунчпул, і нас перекидає на ось таку сторінку. Бачимо, що поки що не реалізована нова сторінка з івентом Nillion, але вона з'явиться вже зовсім скоро. Опираючись на досвід минулих івентів, зокрема з проектом Red, вона з'явилася завчасно. Тобто вам не потрібно буде чекати другої години, щоб закинути свої активи в пул, ви зможете це зробити попередньо. Також, як я вже казав, якщо вони у вас знаходяться у вкладці Simple Earn, вони автоматично перейдуть у Launchpool. Тобто ви можете не хвилюватися, відправити свої B N B-шки в стейкінг, і вони автоматично перейдуть туди, куди треба. Однак зважайте на той момент, щоб ваші активи не були у фіксованому стейкінгу, адже можна сплутати. Simple Earn – це гнучкий стейкінг, який оновлюється кожного дня. Також бували випадки, що користувачі холдили в рамках Binance Web три гаманця. Це різні речі, потрібно закинути на баланс біржі, і тоді ви зможете прийняти участь в лаунчпулі. Якщо ви, допустимо, захочете обміняти свої U S D T на U S D C, то зважайте, що в момент ось таких лаунчпулів ціна коливається і, відповідно, ви там втрачаєте певні мікровідсотки на курсі. Я натомість обмінював попередньо, тому в мене вже все готово. Знову ж таки, на дистанції вважаю, що U S D C найбільш надійний стейблкоін на даний момент, тому як мінімум раджу диверсифікувати свої ризики і тримати частину в U S D T і, відповідно, в U S D C. Що ж, сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним, особливо старався для новачків, впевнений, що саме з ось таких активностей на біржі Binance і варто розпочати свій шлях в крипті і пізніше втягуватись та заробляти. Сподіваюсь, що вже найближчим часом ринок буде більш активним і, відповідно, буде більше промоакцій, I D O і так далі. Звичайно, про найкращі можливості для заробітку буду повідомляти в своїх каналах, тож обов'язково підписуйтесь. Хто вже підписаний, я вам тисну руку і дякую за те, що ви залишаєтесь частинкою спільноти ДохідUA. Ну і за традицією, дякую усім за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей!